Ну, а ще будуть люди повертатися, якщо побачать, можна в Україні заробляти чесно, легально і за зрозумілими правилами, як в решті країн Європи. А поки ось ситуація, у якій опинився наш бізнес, і великий, і малий, той, кому російські обстріли завдали величезних збитків. Думаєте, якщо вашу кав'ярню чи цех зруйновано, то й податків будете платити менше? Ні. Бо спершу треба потрапити у реєстр збитків. Внести туди має місцева влада. Але й вона з цим не поспішає. То що відбувається? Чи потрібні країні підприємливі люди, які намагаються заробити самі на себе і на державу? Наша Ірина Коваленко зібрала запитання, на які, можливо, дасть відповідь уже новий уряд.
Це приліт у Києві 17 червня. Горять сотні квадратних метрів чиїхось офісів, цехів, складів із товаром. А те, що вціліло, залите водою. Ось так коридором у воді йшла підприємиця Дана до свого швейного цеху. Зараз тут уже води немає, натомість серйозні збитки.
Саме дороговартісне, що у нас було, це шестиголовочна вишивальна машина, яку ми викуповували в Кореї.
Чи працює ця машина, невідомо, адже вона була залита водою. Випробовувати її у приміщенні не ризикують, і з вивозом є проблеми. Тож чимало замовлень із вишивкою зараз на стопі.
Тут дуже багато рулонів, які брались в роботу, вони всі були в воді. Вся сировина була, ну, знищена.
В один зі складів з тканиною досі немає доступу, інший був ось тут. Все вигоріло вщент на 100 тисяч доларів.
Треба відновлюватись, тому що виробництво – це ж не тільки про машини, виробництво – це про колектив.
Зараз швейне підприємство працює, виходячи з того, що є, а сподіватися на якісь компенсації від держави навіть не думають.
Потушили наш виробничий цех.
Це підприємство пана Станіслава. Тут виготовляли сублімовані і сушені страви. Їх переважно вживають туристи і військові.
От це місце, куди влучив дрон.
Знищене обладнання коштувало мінімум 100 тисяч доларів, каже Станіслав. Окрім цього, тут згоріли всі документи підприємства, які обов'язково знадобляться для відновлення виробництва. Аби не мати проблем із цим, Станіслав вже на своєму гіркому досвіді радить подбати про це заздалегідь.
Ви можете просто їх сфотографувати, просканувати і відправити все в хмару, і там буде все зберігатися.
На відновлення своєї компанії бізнесмен відкрив банку, куди можна задонатити.
Зараз ми як бідні родичі: принтер, комп'ютер, офісна техніка, столи, стулья, пакування. Все це треба заново все купувати.
Звідки брати на все це гроші – питання відкрите.
Я продаю, наприклад, у мене є участок, от я продаю.
Свої збитки Станіслав оцінює у 2 мільйони доларів. Однак, щоб задокументувати збитки, спочатку треба запросити експерта компанії, яка складає технічний звіт, що і як зруйновано. Це обійшлося йому у 25 тисяч гривень. А вже далі компанія з оцінки збитків робить свою справу. Коштує це близько 170 тисяч гривень. А от потрапити до реєстру пошкодженого майна юросіб бізнесмен не зміг. Це зруйнований шахедами готельно-ресторанний комплекс під Києвом. Функціонувати вже не може. Щоб зробити технічний звіт, власниця Євгенія має сплатити кругленьку суму.
Нам попередньо рахували 350, 470 тисяч гривень.
Аби в майбутньому розраховувати на компенсацію за ці збитки, юридичні особи мають внести заявку до реєстру через Дію або через органи місцевого самоврядування. Утім, ані Станіславу, ані Євгенії це зробити не вдалося.
Якщо колись будуть виплачувати за пошкоджене майно, нас там не буде.
Є постанова Кабміну, за якою органи місцевого самоврядування мають вносити до реєстру юросіб, але на практиці це не працює.
Телефонувала на гарячу лінію КМДА, це просто постанова, це постановили, але це не закон. Тому органи там самоврядування, вони це, якщо вони це не роблять, вони нічого не порушують.
А тим часом має і надалі сплачувати податки, які ніхто не скасовував, попри те, що майно зруйноване і має бути звільнене від оподаткування.
Я пішла до місцевої податкової. Податкова не може зняти зобов'язання, або це робить місто.
У столичній адміністрації Євгенії відповіли, що вони не знімають податкове зобов'язання. У податковій службі нам прокоментували так.
До відповідного податкового органу подати заяву та підтверджуючи документи, які будуть підтверджувати саме оці руйнування.
Водночас це роблять і органи місцевого самоврядування, от тільки вони цього чомусь не роблять. І ще одна з вимог, яка теж нездоланна – внесення в реєстр пошкодженого майна.
Обов'язковою умовою звільнення від плати податку на майно буде те, щоб така інформація про пошкодження була внесена до реєстру пошкодженого майна.
Було декілька прильотів і так монотонно руйнували те, що я будував років 20.
Це власник вже колишнього харківського фітнес-центру Олександр. Йому вдалося і до реєстру пошкодженого майна потрапити.
Це Харківська міська рада робила цей реєстр і фіксувала ті ж пошкодження. Підприємці Харкова звільнені від податку на землю, місцевих податків та на нерухомість.
У киян і цього немає. На четвертий рік війни держава змогла створити зрозумілі правила відшкодування для фізичних осіб. Вони стосуються втрати житла. Згорілі авто, наприклад, не потрапляють в існуючі механізми відшкодування. А ось для юридичних осіб зрозумілих відповідей, що робити після російських ударів, досі немає. Олександр пішов з позовом у районний суд Харкова і тепер має рішення, що Росія повинна відшкодувати підприємцю близько 31 мільйона гривень. Але що з ним робити далі?
Коли будуть механізми компенсації зрозумілі, тоді вже будемо користуватися цими рішеннями.
Один з механізмів якраз в процесі створення – це реєстр збитків. Це міжнародна організація, у створенні якої беруть участь понад 40 держав.
Для юридичних осіб ми плануємо відкрити категорії на початку осені. В цих категоріях можна буде подати заяву щодо втрати майна, яке зруйноване, але так само і щодо втрати прибутку, який підприємство могло згенерувати. Але
Заява подається в Дії з доказами про знищення чи руйнування, які є фото, відео, технічний звіт – не обов'язкова умова.
заяви, які до нас надходять, ми перевіряємо за трьома простими критеріями. Вони повинні стосуватися збитків, які завдані на території України, починаючи з 24 лютого 2022 року, і бути пов'язані, звісно, з російською агресією.
Таких заяв уже понад 40 тисяч. Комісія, яка розглядатиме ці заяви по суті, має запрацювати із наступного року. А от джерело компенсацій поки що невідоме. Рішення українських судів – це лише додатковий доказ для міжнародного реєстру. До того, щоб його отримати, підприємиці Євгенії, наприклад, доведеться викласти сотні тисяч гривень на експертизу, замість того, аби вкласти їх у відновлення зруйнованого бізнесу. А ось компанії, які втратили майно на суму від 50 мільйонів доларів, і особливо, якщо вони на території окупованого Криму і сходу України до 22-го року, їм є сенс подаватися в міжнародний інвестиційний арбітраж.
І плюс же концепція яка, да, якщо я подаюсь на це, то дорівнює нам держава до цього не. Сутність міжнародного інвестиційного арбітражу в чому полягає? Да? Тобто ми апелюємо до держави іншої країни, яка не захистила мої юрисдикції, мої інвестиції. Тобто, відповідно, нам треба довести, що держава Росія мала там політичний контроль щодо відповідної території і не захистила мої інвестиції.
Тож численні руйнування приватних магазинів і цехів, баз відпочинку і маленьких кав'ярень лишаються для власників у повній невизначеності на четвертий рік повномасштабки. В офісі бізнес-омбудсмена, який у нас, виявляється, існує, повідомили, що із подібними скаргами підприємці до них не зверталися. Підприємства немає, а податки лишаються. Місцева влада може вносити в реєстр пошкодженого майна, а може і не робити цього. Можливо, новий уряд таки зможе дати відповідь на ці питання тим, на чиї гроші, власне, і працює. Ірина Коваленко, Юлія Бойко, Тимофій Кощій та Андрій Вєтошкін. ТСН Тиждень, 1+1, Марафон. Єдині новини.